Ти, що вибрав від усіх родів найчистішу, від ангелів діву, і від неї народився плоттю, Христе Боже наш. Подяку приносимо Тобі, раби Твої, Владико. Ти ж, що маєш милосердя невимовне, від усяких нас бід визволяй, що взиваємо: Ісусе, Сину Божий, що ради нас втілився, слава Тобі! Ангелів множество зібралося в Вифлеємі бачити незбагненне Різдво, і, побачивши свого Творця, що в яслах, як немовля, лежав, здивувалися. Зі страхом благоговіючи того, що народився, і ти, що народила, боголіпно вшановували, так співаючи: Слава тобі, Сину Божий, що раніше віків від Отця народився, слава тобі, що з Отцем і Духом все сотворив, слава тобі, що спасти загиблих прийшов, слава тобі, що навіть до рабського образу зійшов.